Коростенська міська територіальна громада отримала автобус від Естонської республіки. Загалом закордонні друзі передали двадцять шість автобусів для України, з них одинадцять на Житомирську область. В переліку також була Харківська, Полтавська та Київська області.
Ми отримали від братньої нам Естонії автобус Івеко на сорок три посадочних місця. Автобус буде призначений для перевезення наших дітей, для освіти, в тому числі спортсменів, в тому числі довоз наших дітей до шкіл. Нам цього явно не вистачає, тому що під військовий стан ми передали ряд автобусів з освіти Збройним силам України. Я повинен сказати, що у цьому питанні немаловажну роль зіграли начальник військової обласної адміністрації Бунечко, депутат Верховної Ради Пушкаренко. Вони стояли в основі того, щоб уже третій транс пройшов автобусів для нашої області. Шановні наші естонські друзі, від імені Коростенської територіальної громади вам айтах.
Варто відзначити, що Естонія взяла на себе зобов'язання у підтримці Житомирської області. Закордонні партнери вже будують та відновлюють в регіоні два об'єкти. Також на дві тисячі двадцять третій рік в рамках співпраці заплановано чимало допомоги.